Вітаю всіх, хочу розглянути Курську область. Курська область. Курська область, що там буде? Тенденція на листопад. Курська область. Тенденція на листопад. Наші, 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 які там будуть. Курська область, наші, тенденція на листопад. Важко, двойственна ситуації, небезпеки. Тримають, але тримають. Обстріли тримають, навіть рухаються наші. Трошечки. Але заходять в тупік. У наших там виходить двойственна ситуація. З однієї сторони вони рухаються, з іншої в тупіку і намагаються вже оборонятись. І оборона йде. Це наші. В поганому стані, але не критично, не всюди там критично. Ворог. Стан ворога в Курській області. Що там? Стан ворога в Курській області. Що там? Стан ворога в Курській області. Що там? Стан ворога в Курській області. Ну, він в себе вдома, ви ж не забувайте. Помірно. Вони досить там спокійно себе ведуть. Вони на нагляд. Будуть зміни в ситуації, коли вони вирішать щось робити. Сімка жезлів — це багато маніпуляцій. З їх сторони вони також просто дивляться. Вони дивляться спокійно, що там відбувається, і роблять певні дії. Сильних змін таких серйозних не бачу поки що.